Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі! З вами, як завжди, Лара. Вже достатньо холодно на вулиці. І я сьогодні була в секонд-хенд. Дівчата, і зараз ми з вами подивимося, які речі я знайшла в секонд-хенд. Дивіться, дуже мені сподобалась така кофточка. Це американський бренд. Дуже вона, бачите, така рожевого кольору. Тут таке хутро рожеве. Таке хутро рожеве. Зараз подивимося бренд. Дуже вона мені сподобалась. Дуже вона така тепленька, стан дуже гарний, стан нової. Дівчата, дуже вона мені подобається. Я дуже обожнюю рожевий колір. І тому от така в нас сьогодні кофточка. Отаку маю собі кофточку. Дівчата, халат теж дивіться, халатик теж там взяла. Теж рожевий, бачите, теж рожевого кольору, теж стан нового, дуже тепленький, дуже м'який, дуже такий тепленький, дуже приємний, м'ягесенький такий. Отакі, дівчата. <clears throat> Отаку маю я кофточку. Дуже така вона приємна теж. Що ще, дівчата? Це в нас Zara. Така жилетка, дуже нова, стан нової. Бачите, отак вона застібається. Бачите, дуже така гарнюня. Дуже вона мені сподобалась. Вона нова. Ось така секонд-хенд заровська жилетка. Дуже тепленька, дівчата, дуже тепленька. Так, така вона товстенька достать. Що ще? Дуже я ще обожнюю колір червоний. Це мій колір, я овен, це мій колір. Я дуже обожнюю червоний колір. Дівчата, ось така ще курточка, теж хутро таке є. Трошки хутра маємо, але вона досить тепленька, якісна, стан теж нової. Теж вона мені дуже сподобалась. Вже холодно, а вона досить така тепленька. Під джинси, ну супер. Отак, я вам так покажу зараз. Ось така. Пишіть коментарі, сподобалось, не сподобалось.
Мені теж буде цікаво почути ваші коментарі, дівчатка. І взяла ще такий, це в нас англійський бренд, це Англія. Дівчата, зараз подивимося. Де нема бренду, то я не покажу. Такий, бачите, оцякий. Дуже такий гарний стан теж має курточка хутро. Тут знутрі немає. От, бачите, такий тут має. От така курточка, коричнева вона. Так, застібається. Не гудзики. Ні, гудзиків немає. Ні, це такі кнопочки. Отак застібається, дівчата. Ну, стан теж дуже гарний, вона така довга така. Така от вона тепленька. Теж вона мені дуже сподобалась. Ось така вона, дівчаточки. Бачите? Такий має рукавчик, бачите, манжетик. Але ви бачите, який стан новий. Теж дуже вона мені сподобалась. Отака, дівчата, курточка. Новесенька. Теж дуже гарна. І маю сьогодні ще отакий, дівчатки, подарунок для себе. Отакий халатик маю ще. Теж секонд-хенд. От такі речі сьогодні знайшла. Трохи прихворіла так, добре-добре прихворіла, тому не знімала відео, не мала, була дуже слаба, не мала сил, дівчатки, дуже була слаба. Перепрошую, що не було відео ніяких. Будемо вже працювати, будемо дивитися, будемо щось шукати і разом передивлятися. Дякую всім, хто зі мною сьогодні був разом. З вами була, як завжди, Лара. До побачення, до зустрічі. Чекаю ваші коментарі, мої дорогесенькі. До побачення.